Доброго раночку всім. Ми вже повертаємося зі школи. У нас такий ранок і заодно і прогулянка для Ангелінки. Вона тут гуляє, але достатньо у нас холодно. Вона вон в курточці тепленькій і... Куди полізла? Донечка, там слизько. Ні, не треба. Ручки як у ква? Да, бо холодно, йдемо додому. Носик червоний, курточка, шапочка. Да, пішли. Ой, добре їхати. На мотоциклі з музоном. Да? Недовго вона слухалась і йшла за коляскою. Пішли. Так, ми вже повернулися додому. Я тут така, ніби тільки проснулася. Ми просто пили каву, я така сиділа, заспана і така собі на розслабоні. Хочу вам показати, буду мити голову. Купила ось такий от... Да, це братикові, ти показуєш? Угу, це братикові, а в тебе теж є. Купила я собі такий от бальзам-маску. Бачила в інтернеті дуже про неї класні отзиви, вообще про цю от еколінію, чи що це таке, про ось цю от фірму. Там є бальзами, маски. Ну, я хочу спробувати. Дивилася, тут нічого такого немає, просто там якісь масла. Хочу спробувати, потім скажу, як вам воно на моє волоссячко. Мию голову, привожу себе в порядок і виходжу тоді до вас, щось, можливо, вам розповім цікавеньке. Ми тут снідаємо, вибачте, що знімаю навпроти вікна і вам трішки засвічує, але я присіла тут, а Ангеліна всілася мені на руки, і я вже хочу попити кави тихенько, і вже не хочу вставати і перевставати. Що я хотіла вам розказати? Хотіла, певно, що вашої поради. Ми сьогодні йдемо з Ростіком в школу, і він мені розказує таку ситуацію, що його дістає один хлопчик з його класу. Ну і він, цей хлопчик, має друга, також компаньйона, і вони ходять разом на продовжену групу. І каже, вчора вони йшли, Ростік йшов вже додому, бо за ним прийшла бабуся, і цей друг хлопчика, каже, доганяв мого Ростіка і давав йому там чи копняка, чи що, щось там ногою до нього махав. Я кажу, а ти що? А він каже, я просто пішов, типа втік від нього. І я кажу, ну то давай я типу позвоню до мами там цього хлопчика і, ну, якось розрішу цей конфлікт. Ну, зроблю зауваження, нехай поспілкуються зі своєю дитиною. Ну, типу, якщо ти їх не доставав, то якось цей конфлікт поможу тобі вирішити. На що він мені і каже: ні, я розберуся з ним сам.
Мама.
І каже, просто можна бити тих, хто слабший, але він ж не може дати, каже, тому, хто сильніший. Якщо я його починаю давати йому здачі, то він на декілька днів заспокоюється. І я не можу поняти, як мені зараз поступати в цій ситуації. Я кажу, а ти вчительці казав? Каже, да, вчителька нас вже 2 рази розбороняла, бо вони там валялись по підлозі і билися. І мені якби дуже неприємно, що мою дитину ходить і якась достає. Поняли? Типа, я впевнена, що мій Ростік не ходить і не достає жодну дитину. Ну, отак от битися, взагалі такого поняття в нього, ну, не було і немає такого, щоб там десь когось вдарити, щось таке. Вибачте. То такого в нього не було, і я такого за ним ніколи не замічала, і ніколи ні в садіку, взагалі, де б, в якому він колективі не був, такого взагалі не було. Я такого не пам'ятаю, щоб таке якесь мені робив хтось зауваження за те, що він там б'ється, чи щось таке. Ну, взагалі, ми стільки проходили в різні садочки, в різні групи, секції, гуртки. Ну, ніколи такого зауваження не було. Були зауваження, що він неуважний, були там різні інші зауваження, ну такого, що прям бився, я таке вперше чую, і от даже з цього, що він просто пішов, він його там щось доганяв і копав, а той просто пішов, то це свідчить, що він, знаєте, не хоче розвивати цей конфлікт. Але я його питаю, кажу, ти що, його боїшся? Якщо ти його боїшся, то давай я вирішу це, ну, допоможу, я не буду розбиратися з дитиною, тому що це теж, ну, я би сказала батькам, якби батьки не прийняли міри, я би пішла далі. За свою дитину я готова захищатися, ну, дуже сильно і дуже завзято. Але він мені каже, я не хочу, щоб бути ябідою. Він вже, знаєте, розуміє, що тут може бути інше, будуть зараз травити за те, що ти, типу, ябіда. Він каже, я розберуся з ним сам. Я кажу, ну, давай спробуй розібратися з ним сам. Він каже, я йому скажу, що ті, хто так поступає, вони просто люди дуже низькі духом, і які не можуть дати іншим, знаєте, відпора, можуть тільки просто зацепляти тих, хто слабший. Я кажу, да, ну, якби дитина моя розсуждає правильно, але чи розуміють це інші діти? Я не знаю. І хочу вас от запитати поради. Мені в це все втручатися, чи просто зачекати цей от якийсь, ну скільки там, ну тиждень може, чи скільки мені зачекати, я не знаю, коли вирішиться це питання. Я просто в роздумах, як мені поступити. Вроді би дитина просила не потрібно, я йому запропонувала, він сказав, що ні, але В общем, я не знаю, як мені правильно поступити.
Тут я вставила вам вставочки, як я активно займаюся типу спортом. Це така маленька зарядочка. Роблю її майже кожного дня, просто не показую. Це виглядає дуже смішно, як я там пригаю, скачу, можливо, я все виконую не так аж і як це має бути. І це, може, для когось виглядає смішно, але це така малесенька розминочка для мого організму. Я там трошечки порухалася і відчуваю себе бодро, дуже хорошо і наповнена хорошою енергією. І це мені дуже подобається. Це не для того, щоб там накачати якісь собі кубики чи щось таке, просто заради задоволення.
Поки я милася і займалася, і прибирала трохи, то моя плаксочка вже проснулася і щось не в настрої. Показую вам наш обід, огірочки і рагу. Ми вже майже зібрані йти за Ростком в школу, і сьогодні ми ще йдемо на заняття з того джиу-джитсу. Ангеліна розстроєна, бо я їй не дала телефон в руки, а вона хотіла його сама. Хто це там такий? Ну, хто це там такий? Таке вже волосечко в тебе відросло. Красиве. Підемо за братиком в школу? Йдемо? Я сьогодні в цих от штанцях, що я тоді прикупила, вперше їх вигуляю. Не плач, золоце моє. Давай я тобі дам ігрушечку, давай. У тебе що, нема настрою? Зовсім? Зовсім не маєш настрою? Ти що, загубила настрій? Так, загубила настрій десь, киць. Давай дам тобі грушечку, зараз тобі буде краще. Так, вікно відсвічує хорошо. Так, ми зібралися і пішли. Даю їй єнотика, вона давно ним не грала. Пішли? Пішли. І брать. Щось пухнуло. Пішли, пішли, пішли. Ну де він? Він десь там, де шукаю. О, яка у вас любов! Басін. Пішли. Все, ми провели Ростіка і йдемо вже по наші посилочки. У нас там дуже-дуже-дуже багато всякої, як сказати, мелочі, всякої ерунди, коротше. Там заберемо посилки, якраз у нас є одна година. Дуже мені всі світить сильно сонечко в очі. Покажемо вже вам їх вдома. Ми вже подіставали свої, ми вже поотримували свої посилочки, залишили колясочки. І тобі є! І прийшли прогулятись коло озера, бо наше тренування прямо коло озера. Тут зараз так круто, спокійно. Сидимо в човнику. Що? Ручки брудні? Нічого, ми потім помиємо.
Закидай туди. Чик.
Ку-ку.
Кака прям дуже круто. Чекаємо його годинку і будемо забирати.
Бодін.
Показую вам наші, що нам прийшло. Прийшла нам ось така от сумка шопер. Вона така ніби як із кожзама. Дуже класна. Це буде наша сумка шопер, а то ці всі шопери прям розтягуються. Коротше, мені не подобається з такими лапками. Будемо брати її в магазин. І прийшла нам ще одна посилочка, дуже-дуже-дуже крутецька. Зараз я розпакую. Це дуже класна річ, про яку я... Відкрити, що там ще є? Зараз. Так, забула ще сказати, там в цьому була ще ось така от палеточка. Мені треба замінити мою косметику. Ангеліна вже забрала звідти цю штучку. І я вирішила замовити собі такі от ще тіні. Це просто було на одному сайті, прийшло однією посилкою. Тут саме головне, це те, що я чекала. Це я була на роботі. Типу, заробила собі, знаєте, грошей таких. І віджала собі, думаю, та хіба я не варта собі купити щось, а то я всім все купую, а собі... Коротше, це не так дорого стоїть, але я чомусь жалкувала. Зараз покажу. Ось така от покупочка тут у мене є, щоб було зручно знімати відео і нічого не підставляти. І ти вже це хочеш, це не можна.
Всім привіт!
Розказуй, як тобі нове заняття з твого джиу-джитсу?
Ми сьогодні пішли на нове заняття джиу-джитсу. Я, звісно, трохи пристав, втомився і хочу відпочити.
Втомився.
Ну, було круто. Воно тут у нас недалеко. І
Тобі, коротше, сподобалось.
да.
Будеш ходити ще?
Да.
Будемо ходити ще?
Да.
Ну, добре. Тоді давай будемо закінчувати на цьому відео.
Давай.
Давай.
Всім пока-пока. Ставте лайки, підписуйтесь.
Всім пока-пока-пока-пока. Наш вечір підходить до свого логічного завершення. Ми йдемо, я прибираю тут на кухні, завершую порядок, роблю, збираємо рюкзак, миємося, їмо морозиво. Їмо морозиво, миємося і лягаємо спати.
Можна зняти?
Завтра знову в школу. Тож, всім пока-пока-пока-пока. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Ми вас всіх любимо!